НАТО повинно померти. При живому НАТО ніяких кущових альянсів не буде. І всі, хто вважає, думає, що там Україна створить якийсь альянс, всі ці країни спочатку казатимуть: окей, дорога Україна, дивись, у нас там є п'ята стаття, ми не можемо підставляти всіх інших, наражатись на війну з Росією, при цьому сказавши всім іншим в НАТО, що ви можете нас не захищати, бо ми Україні пообіцяли, ніхто не буде. Тому для того, щоб змінилася архітектура безпеки європейської, НАТО має померти. НАТО помре тільки в умовах війни на території Європейського Союзу риска НАТО, тобто в Європі, в якій просто виявиться, що єдності НАТО не існує.